У вас запущен Performance Max? Привіт, мене звати Євген Ковалевський, я performance-маркетолог, і в цьому відео поясню вам, як аналізувати ефективність різних групів об'єктів, якщо ви запустили рекламну кампанію Максимум ефективність або Performance Max у Google Ads. Отже, коли ми запускаємо рекламу, ми можемо використовувати декілька груп об'єктів і тестувати різні наші сегменти аудиторії або різні креативи. Але коли ми це все зробили, налаштували пусту рекламу, ми бачимо ось таку картину. Ми не бачимо даних по рекламним кабінетам. Скільки у нас було кліків, який у нас CTR, який коефіцієнт конверсії і так далі. Як же нам побачити ці цифри, щоб зрозуміти, що, наприклад, ця група об'єктів у нас працює краще за цю? Для цього я вам розповідаю, як це зробити. Ми натискаємо на ось цю кнопочку Table, і наші дані в рекламному кабінеті переходять в табличний вигляд. Тепер вуаля, аналізувати всі наші дані, показники показів, кліків, CTR, вартість і так далі. Якщо вам не вистачає якісь даних, ви можете тиснути на значок стовпці та додати ще якісь значення, або навпаки їх відключити, якщо вам занадто багато. Також у мене є відео, в якому я розповідаю, як подивитися, на яких сайтах, яких площадках, де була показана ваша реклама, якщо ви запустили Performance Max, переходьте за цим посиланням і переглядайте. Також раджу зареєструватись на мій практикум по налаштуванню конверсії, передачі з конверсіями та подіями рекламні кабінети Google Ads, Facebook Ads та Google Analytics 4 даних та UTM міток. Посилання на практикум ви знайдете під цим відео. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку та дзвіночок. Мирного вам неба, все буде Україна!